Привіт, хлопчики та дівчатка! А що потрібно, щоб літати? Крила? Але у людини їх немає. І тоді люди почали робити самі крила. Одягали їх на руки і стрибали, але багато не літів. Потім придумали літаки з мотором і пропелером, але вони були незграбні. А зараз літаки швидкі, сильні, які можуть літати далеко до різних країн і перевозити багато пасажирів. А я покажу тобі, як зробити паперовий літачок. А ти зробиш і запустиш його разом з мамою. Ось так, як я. До побачення, хлопчики та дівчатка.